Якщо в людини дуже хороший об'єм м'язевий, тому що ми повинні розуміти, що об'єм твого стегна, м'язової маси, захищає твій суглоб, коли в тебе проблема є з зв'язкою. Я маю на увазі, що він не дає такий діапазон руху.
Тут є проблема, тому що м'язи, які допомагають хрестоподібній зв'язки, це задня поверхня стегна, біцепс і хамстринг.
Угу.
Але вони не отримують цю ротацію. Якщо ми говоримо про задню схрещену зв'язку, то їй допомагає квадрицепс.
Да.
Дуже великий м'яз, який працює. Тому задня хрестоподібна, там же ще є анатомічні там особливості, де вона розвивається, як вона розвивається, вона має там синовіальну оболочку. Тому задня оперується в 10-15 разів менше, ніж передня, і рветься в 10-15 разів менше, ніж передня.
Тепер дуже важливий момент.
А от передня хрестоподібна не має такого м'язу. Навіть якщо такий об'єм стегна, якщо пацієнт повертається, розвертається, він відчуває цю нестабільність.
Це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Тобто, грубо кажучи, вона не врятує вас велике стегно спереду, якщо у вас є проблема з хрестоподібною зв'язкою.
Да.